Вітаю. Перші близько ста українських військових прибули до військової бази Форт Сіл в штаті Оклахома, де пройдуть тренування на системі протиракетної оборони «Патріот». Навчання триватимуть кілька місяців. Додаткова спільна американо-німецька програма тренування українських військових почалась в неділю і в Німеччині. В понеділок міністр оборони Великобританії Бен Воллес підтвердив надання Україні чотирнадцяти танків «Челленджер два» та іншої військової техніки. «Челленджер два» є бойовим танком, який призначений для ураження інших танків і перебуває на озброєнні британської армії з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Бен Воллес висловив надію, що це спонукатиме інші країни надавати танки.
Fourteen tanks is not going to,
Я визнаю, що чотирнадцять танків не можуть змінити хід історії, але тут мова йде про взаємне підсилення, поєднання чотирнадцяти танків з п'ятдесятьма бойовими машинами піхоти Бредлі, а також далекобійною артилерією і, сподіваюсь, відкриттям можливості для постачання танків «Леопард» з різних країн Європи.
but it is also about trying to be there fourteen tanks, Bradley, long-range artillery,
Якщо ми зможемо це зробити, то це буде досягненням великого масштабу, яке важливе для вогневих та операційних можливостей, необхідних, щоб вигнати Росію.
will be needed to push uh, Russia out.
Влада Риги днями подарувала Києву десять автобусів, а мешканці Латвії наповнили їх гуманітарним вантажем. На місці відправки автобусів побували кореспонденти Російської служби «Голосу Америки». Макарони в одну коробку, одяг в іншу, корм для тварин у третю. В одному з ризьких тролейбусних парків волонтери сортують гуманітарну допомогу. За лічені дні мешканці Риги зібрали тонни харчів та товарів першої необхідності для відправки в Україну.
Чувство глубокой радости и благодарности этим людям, латышам, потому что они передают помощь, не просто передают, они все делают для того, чтобы человек максимально получил вещь и не испортил.
Почуття глибокої радості та вдячності цим людям, латишам, тому що вони передають допомогу. Не просто передають, вони все роблять для того, щоб людина максимально використала отримані речі.
Например, если орехи, то и орехокол. Если передают генератор, то тут же передают канистру бензина, запасные ключи какие-то.
Наприклад, якщо це горіхи, то і горіхокол. Якщо передають генератор, то відразу передають каністру бензину, якісь запасні ключі.
То есть люди думают, как там украинцев сегодня в условиях обстрела
Тобто люди думають, як там українці сьогодні в умовах обстрілів ракетами, як їм все це адаптувати.
ракетами, как им это все адаптировать. Они приготовили маленькую печку, тут же газовые баллоны. То есть это говорит о том, что люди делают так, как для себя.
Вони приготували маленьку грубку, відразу газові балони.
И это, к сожалению, немногие страны демонстрируют.
Тобто це свідчить, що роблять так, як для себе.
Почему?
І це, на жаль, демонструють небагато країн.
Почему именно латыши? Почему э, Балтия?
Чому саме латиші, чому Балтія, чому Польща?
Почему Польша? Потому что они пережили пятьдесят лет оккупации.
Тому що вони пережили п'ятдесят років окупації. Вони пережили ці звірства радянського режиму, які сьогодні ми бачимо у Бучі, Ізюмі.
Пережили страшные зверства советского режима, которое сегодня мы видим в Буче, Изюме.
Це все було тут, у Латвії, і люди ще пам'ятають.
Это все было здесь, в Латвии, и люди это еще помнят. И поэтому они с такой любовью собирают эти вещи.
І тому вони з такою любов'ю збирають ці речі.
Влада Риги вирішила подарувати Києву десять сучасних пасажирських автобусів зі столичного автопарку. А рижани наповнюють її подарунками. Допомогти прийшли й українські біженці.
Інна приїхала до Латвії з сином у квітні минулого року. Живе у родичів. Влаштувалась працювати помічницею пекаря.
Мне пришлось выехать, потому что наш город был с третьего марта оккупирован.
Мені довелося виїхати, бо наше місто з третього березня було окуповане. Російські солдати відчули себе господарями у нашому місті. Це було нестерпно. Кожен робить свою справу. Наші чоловіки на фронті, жінки чим можуть, допомагають, відправляють тим, хто не може виїхати, не має можливості. Хтось лишився без дому. Це навіть не обговорюється. Є час, приїхав та допоміг.
Обсуждается, есть время, приехал и помог.
Серед латвійських волонтерів Олексій. двадцять років він працює в Ризі водієм громадського транспорту.
Погоним автобус через
Поженемо автобуси через Польщу до українського кордону. Також допомагаємо завантажити допомогу, яку зібрали жителі Латвії, в тому числі наші працівники. І ми приносили, брали в цьому участь. Ми насправді щиро хочемо допомогти Україні в такій тяжкій ситуації.
помочь, да, Украине в такой, ну, в такой тяжелой ситуации.
Люди з Латвії допомагають українцям, жителі України своїй армії. Таким, каже посол України, виглядає шлях до перемоги.
Українська армія переможе на фронті, і тоді санкції доб'ють політичний режим Путіна. І тоді буде нова Росія, з якою тоді, можливо, ми зможемо мати справу. Сьогодні це армія гвалтівників та злочинців, тому з ними ніхто, крім наших військових, жодного діалогу не вестиме. А діалог буде таким, який ми бачимо зараз на фронті. І ось для того, щоб підтримати фронт, ця допомога має величезну ціну.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студії Вашингтон. Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного.